Я почула сьогодні для себе, що ми живемо в часи вершників Апокаліпсису, і ми самі їх впустили в наше життя, в наші країни, в наші сім'ї. І саме перший вершник – це вершник на білому коні, який одягнений в білу одежу, а в руках його лук. Ісус ніколи не був з луком, і в Біблії описано, як Ісус прийде. Це п'ятий вершник, який на білому коні, але в руках його меч, Слово Боже. І після Воскресіння Ісус, Він був не в білій одежі, а в багряній, яка була в крові, тому що кров на ньому була. І Він постраждав за весь світ, тому Він одягнений в багряну одіж. І в Біблії, в книзі Откровення це описано. Зараз по землі скаче мамона, смерть, пекло слідує за ним. Всі ці війни, всі ці події, які відбуваються, це говорить тільки про те, що ми живемо в часи останні. Ми живемо в п'ятій печатці, а п'ята печатка – це тоді, коли йде гоніння на християн, коли переслідуються християни, і в багатьох країнах вже не дозволено ні говорити, ні вірити, ні проповідувати. 145 країн, де вбивають християн. Це означає тільки одне, що ми на початку шостої. Перед тим, перед відкриттям шостої печатки будуть відкриватися і будуть відбуватися жахливі події. І знаєте, учні Ісуса Христа, вони фокусували Ісуса теж на матеріальні речі. О, який храм, подивися, яке золото. А Ісус сказав, що ви не в реальності, вам треба прийти в реальність, тому що цей храм буде зруйнований, і камня на камені не залишиться. І події, які він описував, які будуть, то учні питали його: скажи нам, коли це станеться, скажи конкретний час і день. Але Ісус не сказав ні дня, ні часу, а сказав просто, що буде відбуватися. Чому? Тому що Він фокусує на те, що буде, щоб кожен з нас був в реальності, як і учні Ісуса Христа. Тому я розумію для себе, що мені потрібно бути готовою кожного дня, тому що Ісус гряде, і перед тим, як прийде Ісус, всі ці події, які описані в Біблії, вони вже збулися, відбуваються, і те, що там описано, є правдою, тому що це є істинне Слово Боже.